Всім привіт! Мене звати Віка, та в цьому відео я хочу поділитися, як я полюбила біг, здорове харчування та як введення в моє життя деяких простих та часом не дуже простих звичок допомогло мені скинути тринадцять кілограм. Мабуть, потрібно почати з того, що до мого теперішнього схуднення я ніколи не була худою. А я більш мала таку соковиту фігуру, і а, особливостями моєї фігури є те, що в мене верх більш об'ємніший, ніж низ. По-моєму, це зветься перевернутий трикутник. І навіть при моїй максимальній вазі об'єм бедер був дев'яносто два чи дев'яносто три сантиметри, а от об'єм бюсту був пристойний дев'яносто сім чи дев'яносто вісім, тобто різниця була така помітна. Я не скажу, що я дуже сильно переживала з приводу моїх об'ємів, навпаки, я більше думала, що кістка широка, генетика. А тим більше, що навіть при моїй максимальній вазі я ніколи не виходила за індекс маси тіла, тобто він завжди був в нормі. Але незважаючи на те, що мій індекс маси тіла був в нормі, це не заважало мені з підліткового віку спробувати ну просто більшість існуючих на той час дієт. Як я тільки не знущалась над своїм організмом. Я не їла після шести вечора, влаштовувала собі дні, коли я пила тільки воду або іншу рідину, їла одні яблука, курячу грудку, рис. І думаю, не потрібно говорити, що це не про здоров'я і, <laughs> чесно кажучи, навіть не про схуднення. І, чесно кажучи, я не можу назвати жодної дівчини, яка хоча б раз за своє життя не сиділа на якійсь дієті або не худла до свят, після свят, до відпустки і так далі. А в незалежності, до речі, від статури та ваги. Це можна назвати таким токсичним трендом на той час. І я думаю, це пов'язано в першу чергу з тим, що не було інформації в такому вільному доступу, як зараз, про нутриціологію, дієтологію, здорове харчування і так далі. Варто сказати, що я завжди, ну, більшу частину свого життя точно, я займалась спортом. Я ходила на легку атлетику, я займалась дзюдо, також я ходила в зал. А у дві тисячі вісімнадцятому році я почала ходити на полденс. А я брала для себе полденс, тому що я знала, що цей вид спорту задіює всі м'язи. І також мені дуже подобались фігури полденсерів.
Тому тричі на тиждень після роботи я ходила на пол-денс. Я дуже полюбила цей вид спорту, у мене почали виходити акробатичні трюки різної складності. І в часи карантину я починаю працювати з дому. Я знаходжу студію, яка вже знаходиться біля мого дому, і починаю ходити на пол-денс майже кожен день. Моя фігура почала змінюватися, в мене почало бути більше м'язів, мої об'єми почали зменшуватися, хоча вага була плюс-мінус одна й та сама. Така почала бути реконструкція тіла, якщо це можна так назвати. Також я підключила до своїх тренувань ще розтяжку, екзот, і тоді я майже сіла на шпагат. Після двадцять четвертого лютого ми тимчасово переїжджаємо до моїх батьків, моє рідне містечко, <laughs> де немає студій полденсу. А є зал, але мені, чесно кажучи, не дуже хотілося туди ходити, та й взагалі, я так розумію, що мені зал не подобалося ходити. І я розумію, що немає студій, але є простір. І я починаю бігати. Я вже колись пробувала почати бігати, але через те, що я не знала бази, не знала, як слідкувати за пульсом, не знала, який потрібен одяг, взуття, мені до цього біг не дуже заходив. Але я вирішила дати йому ще один шанс. Я почала бігати з маленьких відстань по два, по три кілометри, а тренувалась майже кожен день. І вже через три місяці я пробігла свою першу десятку. Я навіть подумати не могла, що я можу скільки бігати. Я почала бігати все більше і більше, поступово нарощувати, нарощувати відстані. І через п'ять місяців тренувань я пробігла свій перший півмарафон. Після того, як я пробігла свій перший двадцять один кілометр, це мене наскільки надихнуло, що я почала бігати майже кожного дня. Я бігала в будь-яку погоду.
Біжу. Тільки що бачила зайчика. Навряд ли його буде видно, але він десь там в полі. Бігаємо з зайчиком.
Я зрозуміла, що неважливо, де я, в Києві, в школі, десь, десь у відрядженні чи у відпустці, я все одно можу пробігти там п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів, це взагалі не проблема. А дійшло до того, що я бігала більше ніж триста кілометрів в місяць, і тільки при бігі, при тому, що я взагалі не змінювала свої харчові звички та харчування, я схудла на шість кілограм.
В харчуванні я тоді себе взагалі не обмежувала. Я їла фастфуд, їла солодке, взагалі не знаю, на яку кількість калорій я харчувалась. А, але десь трішки більше року тому я вирішую пройти повний чекап організму, здаю аналізи, в тому числі на холестерин. І виявляю, що він у мене набагато вищий норми. Я не думала, що в моєму харчуванні є якісь великі проблеми. Я думала, ну так, я їм солодке, їм фастфуд, але ж його всі їдять. До того, мій чоловік харчується точно так же, як і я, і в нього нормальний холестерин. А я тоді також проходжу УЗІ черевної порожнини, йду з цим всім щастя до гастроентеролога, і вона мені прописує дієту, де потрібно відмовитись від солодкого, від молочки, від усього. Моя перша реакція була дуже, не знаю, агресивна, та я сприйняла це зі скептисом, тому що, ну як повністю відмовитись від солодкого, повністю відмовитись від молочки. А я не уявляла, як це, я могла продати душу за сир. <laughs> А, але я зрозуміла, що потрібно щось робити, тому що якщо в такому віці у мене вже якісь є моменти, типу, що буде далі? А навіть не проблема в тому, що зараз, а в тому, що яка йде тенденція. І я почала в цьому розбиратися, почала е, читати статті по дієтології, слухати е, лекції нутриціологів, пройшла курс по здоровому харчуванні і зрозуміла, що мені потрібно повністю міняти свої звички. Але проблема в тому, що якщо раніше інформації не було в такому вільному доступі, зараз у нас дуже багато інформації і важко розрізнити, яка із них правдива, яка дійсно йде від кваліфікованих лікарів, а, а яка від, так скажемо, людей, які хочуть продати свої курси, або, або які дослідження проплачені якимись маркетинговими компаніями. І це велика проблема, тому що, наприклад, однією з лекцій, якою я подивилася, була від нутриціолога, який говорив, що взагалі зараз продукти <laughs> вже не ті, раніше було краще, що в них немає тих макро- і мікроелементів, які потрібні нашому організму, і нам потрібно пити дуже багато всяких вітамінів та БАДів. Я його послухала, накупила просто дуже багато всього. Думаю, я ще й тренуюсь, мені потрібно щось до тренування, після тренування, для відновлення і так далі.
Але трохи більше в цьому порозбираючи, трохи більше дізнаючи, дізналася про взаємодію а, різних продуктів та що там є, я зрозуміла, що єдине, що я робила цими БАДами, я просто робила більш здоровою <laughs> свою сечу. Це все. Я прослухала лекцію дієтолога з двадцятирічним досвідом, яка власними руками робила аналіз е, всіх продуктів, більшості продуктів, які ми вживаємо, і все там є. Всі, всі вітаміни, що нам потрібні, всі елементи, і не потрібно такої великої кількості БАДів. Після того, як я пройшла курси правильного харчування, після того, як я прослухала лекції е, саме компетентних лікарів, дієтологів, нутриціологів, сформувала принципи, які задовольняють саме мої потреби, які покривають всі дефіцити, які потрібні саме мені, зважаючи на мій спосіб життя. А сформувала, якби прорахувала кількість калорій, яка потрібна нам особисто мені, кількість білків, жирів та вуглеводів. І за чотири місяці такого харчування я спочатку понизила холестерин, а ще за чотири місяці я його привела до норми. Зараз я регулярно проходжу чекапи, і зараз все окей, в мене немає дефіцитів, всі аналізи в нормі. Зробила УЗІ черевної порожнини, там теж все окей. І я зрозуміла, що це діє. А саме в моєму випадку мені не вдалося це, цей процес якось передати на аутсорс. Мені довелося самій розбиратися в цьому і методом а, проб і помилок вивести принципи, які працюють саме для мене, і а, вести в свій спосіб життя звички, які будуть працювати саме на мій організм. А зараз я керуюсь принципом вісімдесят на двадцять, де вісімдесят відсотків мого харчування – це саме здорові продукти, які дадуть моєму організму все, що йому потрібно, а двадцять відсотків – це продукти для душі. Все-таки про свій ментальний стан потрібно також дбати. І також одним, мабуть, із перших кроків, які я зробила до шляху до здорового харчування, я відмовилась від солодкого. Від солодкого, від десертів. А я читаю склад, тому що навіть в тих продуктах, де ми думали, що він ну ніяк не може бути, цукор є.
Тому я читаю склад, не беру продукти, де цукор, особливо де він на перших місцях, не беру продукти, де є трансжири, а це більшість продуктів в супермаркеті, на жаль. Якщо я їм солодке, то це або з дуже класним складом, де майже немає цукру, або я готую його сама. І то це частіше із фруктів та сухофруктів. Зараз моєю ще одною ціллю є повернути мої шпагати та стати більш гнучкою, тому що а, за той час, що я не займалася стретчингом, я, на жаль, їх втратила. Зараз я їх поступово-поступово повертаю. Додала до своїх тренувань ще пілатес. Ним я також займаюся майже кожного дня. Я знайшла відео, які дуже подобаються мені, і неважливо, там я можу позайматися десять хвилин, двадцять, тридцять, але я роблю ці вправи майже кожного ранку. Я бігаю майже кожен день. Біг насправді мені дуже багато дав, окрім фігури, яка мені подобається. Біг – це те, що зберігає моє ментальне здоров'я, він мені допомагає боротися зі стресом. І я розумію, що неважливо, яка погода, неважливо, який стан, а якийсь час в моєму графіку для бігу я маю знайти. У мене зараз немає цілі по вазі. Мене моя вага повністю влаштовує, вона тримається на рівні сорок вісім сорок дев'ять кілограм. А в мене є зараз цілі більше повернути свою гнучкість, повернути свої шпагати, залишитися здоровою. В цьому відео я розповіла про свої основні харчові звички, про свої принципи, про свої спортивні звички, якщо це можна так назвати, що допомогло саме мені та свій шлях. Я навмисне не даю ніяких порад, тому що я не лікар, я не професійний спортсмен, я людина, яка багато чого перепробувала для досягнення своєї мети. А єдине, що я дійсно можу порадити, це перевіряти інформацію, яку ви чуєте та читаєте, тому що, на жаль, особливо в такій сфері, як харчування, більшість інформації це може бути звичайний маркетинг. Я думаю, що я зніму ще окремі відео про своє харчування та як я бігаю. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока!